Які регулярно сплачують внески від п'ятдесяти до семи тисяч. Є одна людина, яка платить сім тисяч в місяць. З цього наш фонд живе, утримує і персонал. Ми реалізовуємо різні програми благодійні. Ми маємо зараз десять працівників на стало, які працюють. Ми співпрацюємо з центром зайнятості, зараз працює двадцять людей у нас, тобто загалом кожен тиждень працює тридцять людей. Тобто це дуже велика... З центром зайнятості ми працюємо таким чином, що центр, ці люди, які заходять до нас і на громадські роботи, ми центр зайнятості оплачує, а ми направляємо на волонтерські групи різні, знаєте, які працюють над мере, сітками, там, ну, різні такі е, речі, які потрібні нам для е, підтримки соціального нашого життя і військових. Ну, крім того, ми маємо підприємство робототехнічні дрони. Тут ми маємо, ми маємо дуже таке близьке товариство, ми робимо, ми робимо дрони, ну, так би сказати, зараз маємо перемовини з різними структурами і ми маємо досить гарну співпрацю з міською, Стрийською міською радою. Ми вже робимо дві, чергову партію сто дронів, десь десятидюймових для нашої сорок другої бригади, яка буде у нас розквартируватися. Сьогодні мали зустріч із старшим сержантом, з тими такими людьми, які відповідають за роботу технічної системи. Ну, тобто я так трошки ширше розповів, щоб ви розуміли, що ми досить багато робимо для, для того, щоб, щоб розвивалося суспільство. Тому я дуже підтримую Олексу, Віталій, Віталій, так, тобто тих, які е, формують, знаєте, якесь е, середовище. Бо те, що ви зібрали нас, це середовище, де ми можемо поспілкуватися, бойківські організації, це вкрай важливо. Е, щойно наша організація практично виграла серйозний проєкт для міста Стрия, Бойківський бізнес-центр, так, Бойківський бізнес-центр. Це було залучено мільйон доларів, мільйон євро, насправді, для ремонту колишньої приміщення поліклініки. Місто додало ще двісті, і ми маємо сьогодні там незавершені ще роботи, але фактично дуже серйозна робота зроблена. А написав проект з долини чоловік Володимир Петрів. Та? Він наш член фонду, зараз він в Франції, але він поїхав на таке навчання, але він, власне, писав проект, і наш фонд практично е, виграв такий проект, так би сказати, для нашого міста. Ну, це такі серйозні проекти, можна було би довго говорити багато е, про це, але я думаю, що нехай інші себе представлять. Ми, якщо спитаєтеся, я розкажу більше. Так.